Флан – це смачний ніжний карамельний крем-десерт. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно зварити карамель. Для цього в ємність з товстим дном я вже додала цукор. Бажано це робити обов'язково в ємності з товстим дном, щоб він не пригорав. І тепер беру дрібку солі. В рецепті я так і пропишу її як дрібку солі. Ось. Якої солі? Лимонної кислоти. Так, сіль викреслюйте, лимонну кислоту і дві столові ложки води. Воду в грамах прописувати не буду. Тут, якщо буде десь якась плюс-мінус там два-п'ять грамів похибка, нічого страшного не буде. Тепер оце все ми відправляємо на плиту. Наша задача розчинити цукор, щоб він закипів, і проварити до повного розчинення та карамельного кольору. Я тут градусником не користуюсь, я користуюсь тільки, скажімо так, щоб колір був красивий, карамельний. Це все, що нам потрібно. Ось в мене вже частково закипає цукор, і я його не перемішую, просто такими рухами рухаю і чекаю, щоб все повністю розчинилося. Коли цукор починає коричневіти, от тоді я вже його помішую. І ось так виглядає карамель, яка нам потрібна. Подивіться, який в неї красивий медовий колір. Все, вона готова, і зараз ми будемо її переливати до тої ємності, в якій будемо запікати. Зазвичай флан печу в звичайній круглій формі, але сьогодні для відео вирішила взяти ось цю. Що ми робимо? Виливаємо в форму карамель, і поки вона ще гаряча, поки вона ще, скажімо так, розходиться по формі, ми беремо форму і починаємо робити так, щоб карамель була у нас і на стінках. Карамель дуже швидко хапається, тому робіть це швиденько, проходьтеся. І ось так, як я зараз показую, воно у вас має бути. В принципі, можете робити це до самого верху. Від карамелі форма дуже сильно нагрівається, тому я вирішила вдягнути рукавички. Продовжуємо робити це, робимо швиденько, бачите, воно вже ну, от так загусає буквально на ходу. На оцю штуку посередині карамель не захотіла залітати, тому я роблю це ложкою. Ну, у вас, звісно, такої штуки не буде, або якщо будете робити все-таки в цій формі, то обов'язково зробіть це ложкою. Якась частина карамелі у вас зараз на бортиках форми, ну, а якась більша навіть частина у вас буде внизу. Це абсолютно нормально. І зараз, коли ми розібралися з формою, вона у нас вже готова, ми відставляємо її в сторону і приймаємось за сам крем-десерт.
Для крем-десерту нам потрібно наступне: яйця, звичайне молоко, згущене молоко, ванільний цукор. Якщо у вас немає згущеного молока, ви його можете замінити цукром. В рецепті я це пропишу. І знову ж таки, стосовно от, е, цукру чи, наприклад, згущеного молока. Після того, як зараз ми це все розмішаємо, ви можете спробувати. Якщо вас на цукор не влаштовує, от, наприклад, ви любите, щоб воно було більш солодке, ви можете додати ще цукру чи згущеного молока, це абсолютно нормально. І тепер, коли оце все додали, нам потрібно об'єднати. Я роблю це за допомогою мішалки. Ви можете це зробити виделкою, можете ложкою, можете мішалкою, вінчиком, чим вам зручно, але ні в якому разі ми не робимо це міксером. Ми робимо це тільки вручну. І ретельно повністю все об'єднуємо. Можливо, вам буде зручніше спочатку розмішати повністю яйця, потім поступово додати молоко. Так теж можна робити. Я об'єдную безпосередньо все разом. І після об'єднання повертаємось до форми, щоб вилити сюди наш крем-десерт. Вже дивіться, ось яка карамель, вона повністю захолола, стала така дзеркальна, неймовірно красива. Якби я робила цей десерт в дитинстві, я б обов'язково облизала цю форму, але не сьогодні. В цій формі печу перший раз і прийшло мені в голову затулити цей отвір пергаментним папером. Потім я відмовилась від цієї ідеї, але поки що на відео він буде. Суміш, яку ми робили для крем-десерту, ми обов'язково переливаємо до форми через сито, тому що якісь шматочки лишаться, як би ви не розмішували вручну, але вони все одно лишаться, і нам вони тут не потрібні. Десерт має бути дуже ніжним. Десерт ми будемо випікати на паровій бані. Для цього ми беремо будь-яку зручну ємність, нижню, ось я взяла скляну форму, поставила в неї форму, в якій в мене вже крем-десерт, і в цю нижню форму я буду доливати кип'ячену воду. З отвору папір я витягла, але нам потрібно обов'язково накрити. Можна це зробити кришкою, а можна це зробити фольгою. Кришки я такої не знайшла. І фольги я теж не знайшла. У мене якась <laughs> лишилась з чогось, я не знаю, беушна, скажімо так. Тому я беру пергаментний папір, нарізаю його так по колу, щоб закрити, а зверху оцією беушною фольгою. Ви можете зробити це так, для того, щоб не було контакту з фольгою. Можете покласти зверху кришку, як вам буде зручно, саме головне, обов'язково десерт має бути накритий. І тепер це все щільно закриваємо, так щоб повітря не гуляло. Після цього додаємо кип'ячену воду, обов'язково додаємо кип'ячену воду. І тут ще один момент. Коли ви почнете додавати кип'ячену воду, ви почуєте якийсь тріскот такий. Це абсолютно нормально, це буде тріщати карамель. Таке буває, що ви не лякалися.
Після того, як щільно закрили, відправляємо в попередньо розігріту духовку на сто шістдесят градусів, режим верх-низ для електродуховки і для газової звичайний низ на одну годину. Води приблизно має бути десь плюс-мінус до половини форми. І якщо форма буде стояти на деко, теж нічого страшного. Через годину дістаємо і обов'язково перевіряємо. В принципі, я бачу, що він готовий, але якщо ви печете перший раз, вас може трішки з пантелику збити його от така якби желейна структура, я не знаю, як це правильно сказати. Тому візьміть ніж, не шпажку, ніж в даному випадку, взяли десь ближче до середини, щоб ніж війшов, і коли він вийде, він має у вас бути чистим. Це буде основний показник того, що десерт готовий. І зараз починається саме складне. Перше, ми його виймаємо з деко, де в нас вода, і даємо йому охолонути. Після того, як він охолов, ми приставляємо його до холодильника і чекаємо чотири години не менше. Бажано шість, але, чесно скажу, я витримаю лише чотири. Поки він у вас буде охолоняти просто та стояти в холодильнику, з форми ми його не виймаємо. Він так у нас і лишається в формі. З форми ми його будемо виймати тільки після того, як він уже у нас відпочине в холодильнику. Сам по собі десерт зараз дуже живий. Ну і взагалі він такий от живий, він такий, як ніжне-ніжне желе. І дуже приємний, аромат зараз теж карамельний, неймовірний, але він ще не готовий для того, щоб ми ним смакували. І буквально через хвилину покажу, що у мене було через чотири години. Я вийняла свій десерт з холодильника, і ось коли я так роблю, бачите, карамель така рідка, і вона ось виходить на поверхню. Вона пропитала повністю наш флан, і він став від цього ще смачнішим. Можна пройтися по бортиках, якщо у вас от кругла звичайна форма, можете пройтись ножем. Але я ось так роблю, і я бачу, що в мене все повністю від стінок відходить. Мені якихось додаткових маніпуляцій з ножем абсолютно не потрібно. Зараз беру ємність, в якій у мене буде подача, перевертаю її, і наша задача ось так взяти і перевернути флан. І ось вам вуаля, буквально на раз, два, три я піднімаю форму, і ви зараз побачите цього неймовірного красунчика. Іспанський карамельний флан власною персоною. Ну, що я вам хочу сказати, красунчик дай годі, це потрібно обов'язково спробувати. І ми з вами тягнути довго резину не будемо.
Дегустація – це мій улюблений процес, особливо якщо це якісь солодкі смаколики, тому що я солодкоїжка і мені подобається все солодке. Я можу не їсти м'ясо, а солодке мені дуже подобається. Гляньте на цей розріз, він неймовірно красивий. І зараз ми це спробуємо. Хто не побачив звідти розріз, то я ще поганяю по тарілці цей флан і покажу його ще раз, щоб ви вже точно побачили, який він красивий і який він ніжний. Це досить легенький, повітряний, ніжний десерт. Зазвичай я його готую з вечора на наступний день, і тоді мені не доводиться довго його чекати. Ну, а сьогодні вже ось так вийшло. Але повірте, всі очікування варті того, щоб спробувати цей ніжний смаколик. І да, якщо у вас є лимонна цедра, обов'язково додайте, тому що от саме тут мені її трішки не вистачило. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. І сьогодні на коня я хочу подякувати вам за ваші коментарі, за те, що ви довіряєте мені, за те, що ви готуєте за моїми рецептами, що ви пишете про це, що ви ділитесь своїм досвідом. Насправді це настільки надихає, дає поштовх працювати далі, що ви навіть собі не уявляєте. І я це дуже ціную, і я хочу, щоб ви це знали. Мені дуже приємно, я спілкуюся в коментарях з багатьма, я вас, ну, більшість абсолютно не знаю, але мені здається, що я вас знаю дуже давно. І мені приємно готувати для вас. І впевнена, що ми приготуємо ще дуже-дуже багато смаколиків, тому що планів у мене я навіть не можу передати скільки. І мені хочеться, щоб все вам подобалось, тому стараюся обирати найкраще. У мене буває іноді таке, що я планую готувати одне, а потім думаю, що, можливо, вам це не сподобається, а можливо, вам сподобається це інше. Я постійно думаю, обираю, який рецепт вам дати, але зараз, вже коли зібралась певна аудиторія, я даю ці рецепти саме для вас, і мені це дуже приємно. І давайте ще раз вас обійму, піду готувати новий рецепт, а ви готуйте флан, бо це смачно. Ну, а я ще пару шматочків з'їм, і якщо <laughs> ще щось лишиться, то когось пригощу.